Українці тепер мають можливість читати книжки рідною мовою, перебуваючи у Франції, а французи – знайомитись з українською мовою та літературою.
Створити такий їм куточок у французькому середовищі, де вони можуть себе відчути як в себе вдома.
Починаючи з лютого, працюємо над цим проектом, цим великим проектом, який є ініціативою першої леді України Олени Зеленської, і ми вже відкрили аналогічні полички у найбільших бібліотеках Франції.
Que ce coin existe maintenant à Bois-des-Colombes.
Українські дитячі книжки вважаються одними з найкращих, і українські автори, і також ілюстратори, які ілюструють ці книжки. Тому ці саме дитячі книжки, вони користуються насправді дуже великим попитом за кордоном.
Після першого місяця війни з України до Франції приїхало багато жінок з дітьми, які потребували книжок рідною мовою. Асоціація Save Ukraine передала 100 книжок до Парижської бібліотеки.
Тому ця українська полиця для нас є такою честю. Це є. Ми відчули потребу в цьому, і була ідея, щоб закупити книги і подарувати кожному українцю, що залишився, що опинився у Франції, мати зв'язок з батьківщиною, будуть читати книги своєю рідною мовою, матимуть можливість знайомитися з іншими українськими сім'ями. Люди насправді приклали велику душу в це. Вони шукали книги під час сирен, між бомбардуваннями, в якихось складах. В ці моменти виживання для них книга це як джерело духовної сили, духовного щита.
Цікавить українська література, тому що це наше коріння.
До ініціативи «Книги без кордонів» долучилося багато людей, які створили ланцюг солідарності між Україною і Францією.
Французи дуже сильно нас підтримують, що ми відчуваємо себе не самими тут у Франції, що є дуже велика солідарність, чого ніколи не було.
À travers de ce projet qu'on pourrait vraiment se réunir et sentir un vrai support et solidarité pour les Ukrainiens.
Depuis donc le début de ce conflit, la ville de Bois-Colombes a accueilli des familles ukrainiennes. C'était important que la médiathèque aussi puisse les accueillir. Et pour cela, avoir des collections adaptées. Donc grâce à l'association Save Ukraine, on a pu avoir des livres qui correspondent à ce public.
Pour moi, cette initiative est très très importante parce que ça nous permet de faire découvrir la culture ukrainienne aux Français et surtout pour nous, pour ne pas perdre le lien avec notre langue maternelle, pour lire en ukrainien, parce que nous sommes persuadés que le livre, c'est l'arme de la paix.
Українці продовжують свій великий європейський шлях культурного обміну. Але саме завдяки партнерській підтримці французьке суспільство тепер зможе насправді відчути красу українського слова і долучитись до пізнання мови і літератури вільних українців.
Яким ми словом можемо донести правду про те, що відбувається в Україні, показати себе, показати, що ми є велика єдина нація, яка бореться за перемогу в Україні.
C'est une nation qui devient un État, en fait.
Et c'est une identité qui se bat pour s'affirmer. Et donc, c'est voilà, c'est comment sanctuariser ça, comment le faire connaître, et ben, c'est par les enfants. <laughs> Donc, c'est les générations futures qui construisent la paix par la lecture.